Сьогодні будемо знімати коротенький відеоогляд на білу мікроволновку, мікрохвильову піч, вбудовану Люксор німецьку білого кольору. А, ось так така коробка, ось так вона виглядає в запакованому виді. Тут ми бачимо кріплення, тарілку. Ну, зараз будемо розпаковувати, показувати, що там далі. І так, ось так виглядає мікрохвильова піч. Ну, перше, що кинулось в очі, це дуже великий корисний об'єм. Якщо поміряти сантиметром, поміряти сантиметром, то виходить десь тридцять три, тридцять три, ось тридцять три сантиметри ширина, тридцять три сантиметри ширина, навіть трохи більше. І самої камери. І десь двадцять п'ять сантиметрів висота. А глибина теж дуже глибока. Десь тридцять сім тридцять шість, ну теж тридцять шість, почти тридцять сім сантиметрів глибина. Тобто камера тут дуже велика. Ми дивилися інші моделі, схожі на цю, але дуже були, були навіть у два рази дорожчі. Але там камера ось десь отака, тобто вона реально була менша за цю. Тут камера дуже велика, тут можна готувати і м'ясо на грилі. До речі, все меню, все меню, воно на українській мові. Оці всі позначки, повара, таймер, годинник, розморозка за часом, піч, гриль, комбі. Тобто все це йде на склі, без жодної кнопки і йде на українській мові. Ось, дуже зручно, дуже зручно керувати, тому що тут йде скло, і пальцями так от водиш, і воно все реагує, міняє, значить, програми різні. Значить, в комплектацію входить таке колесо, в комплектацію входить скляний диск, скляний диск, ось такий. Він фіксується, він фіксується, ну, одною рукою так дуже е, незручно. Фіксується диск цей внизу.
От, і рухається при натисканні на старт, він починає рухатись. А також є такий от диск для грилю. От, це якщо ви будете робити гриль. Тут є декілька видів грилю, комбінований там гриль, піч. Значить, інфракрасний, інфрачервоний тут гриль. І якісне покриття тут нержавіюче, нержавіюче. Жодна не краска, там кажуть деякі виробники емаль. Жодне то не емаль, то краска. А краска має свойство, воно нагріватися і в їжу, в, а, значить, всі ці канцерогени, вони будуть взаємодіяти з мікроволнами і напитуватися в їжу, котру ви будете їсти. А тут, тут, тут іде корисна пищова нержавійка, от, екологічно чиста, от, тобто вона це саме, що не є преміум сегмент, камера із нержавіючої сталі. От, дуже велика, з інфракрас червоним грилем, багата комплектація. Є ось таке кріплення, є ціла схема. Ціла схема в комплекті, як там кріпити її. І інструкція дуже гарна на українській мові. Ось отака мікрохвильовка, мікро, вбудована мікрохвильова піч. Можна подивитися. І зручно дуже відкривання від тепла пальця. Тобто ви тільки прикоснулися, і дверка сама так от зручно відкривається. А якщо, допустимо, ви там щось готуєте і пропало світло, тобто її можна відкрити механічно, або ось такою от спеціальною прижимкою, котра йде в комплекті, її просто можна потягнути на себе і відкрити. Ну, це на той момент, якщо у вас зникло в квартирі, ну, світло і не знаєте, як відкрити. Але коли світло є, ви можете нажати на одну кнопочку, і дверка отак от відкриється. Дуже багата функціональність, там інструкції я читав, там можна і готувати, і розігрівати, і, значить, роз, розморожування є, приготування, і смаження, і ще й підтримка в теплому стані. Тобто там безліч різних функцій. Весь фасад, мікрохвильовка йде, і фасад в комплекті. І весь фасад із скла. Жодної пластмасової кнопки тут жодної нема. Це дуже зручно, вона дуже вся якісна, якісна збірка, і іде і шнур, і вилка в комплекті. Тобто я вам тільки раджу, це саме найкраща модель, котра тільки існує на українській мові.
З дуже великим корисним об'ємом. Двері тут тоновані. В общем, ви будете дуже задоволені. Ми купили, тому що їй жодних по ціні і по функціям нема, на наш погляд, зовсім аналогів. Дуже гарна річ, я вам рекомендую.